Вітаю тебе, братику, миру тобі та добра. Значить, іноді один раз років у 7 чи 8, дуже рідко, ти можеш запитати у Куцая: «Сірік, а яку котушку мені придбати, щоб порадувати себе?» І Куцай тобі відповість: якщо бюджет твого питання приблизно $160, ти можеш придбати котушку від Shimano. Наприклад, це буде Ultegra 2025 року. І в процентах 70-80 випадків на кожній риболовлі, на кожній проводці цих рибалок у тебе буде конкретне розчарування. Ти будеш отримувати зайвої, непотрібної та неприємної для тебе інформації з приводу роботи механізма цілу купу. Вона тобі нафіг не треба. В ідеалі, щоб ти працював котушкою і не відчував, як працює котушка всередині. Оце ідеальна котушка. Точність в 2025 році стала, напевно, дуже-дуже дорогою, і Shimano просто про неї забула при виготовленні тієї самої Ultegra. У Daiwa є ось така непопулярна модель. Вона вийшла не вчора, вона вже присутня на ринку якусь кількість часу, але про неї досить мало інформації. Якщо б ти купував ці рішення Daiwa років 6-7 назад, ти б заплатив за них доларів 350. Як завжди це буває, з часом дешевшають топові рішення і спускаються і спускаються по сходинках драбини якогось виробника. Так от наразі ці рішення, набір цих рішень називається Air Salamandura. Котушка дивує точністю виготовлення. Знову ж таки, якщо порівнювати з конкурентами. Наприклад, дивись, що значить точність виготовлення. Ти втулочки міняв в кнобах в якихось своїх котушках нових не так давно? Жодних радіальних люфтів після того, як замінили одну втулку з кноба. Підшипник був з коробки один, додали другий, відрегулювали по осі. Без биття жодного. Чудово працює наш кноб. Він чудово збалансований. Посадочки точні, немає ніякого радіального биття, немає биття по осях. Якість тупо краще, ніж у кнобів, наприклад, наразі Shimano Vanquish 23-го модельного року. По котушечці питань більше немає ніяких по точності. Все точно, все монолітно. Ротор прив'язаний дуже крепко до корпуса, тобто всі підшипнички в посадках досить точно установлені. Дві втулочки були ще в підшпульному та шпульному вузлі, замінені на підшипнички. Найлегше, синтетичне, найякісніше мастилко і просто казково працює пакет фрикціону, навіть форель можна ловити тепер з такою котушкою. Коротше кажучи, шукав, отримав.